Друзі, всім привіт! З вами товариство four build. Зараз я вам зроблю маленьку екскурсію по нашому виробництву, по нашому цеху. Там, правда, фото-відео заборонені, але так як ви наші майбутні клієнти, вам все дозволено. Зараз я вам детально все розповім. Це до нас приїхали шнеки з-за кордону до нас, для наших клієнтів. На наступному тижні ми їх збираємо і відвантажимо. І зараз пройдемо у наше серце виробництва, це наш цех, де наші майстри-спеціалісти виробляють ваші замовлення. Заходимо у наше приміщення і показуємо, що у нас тут є. Так, це наші транспортери самоходні. Вони ходять по рейсам і розвантажують наші, ну, вагони замовників. Їх два штуки. Один цей конвейер буде розвантажувати десять вагонів, ну, одночасно. Це буде його лінія. Це ми підготували хопери на відвантаження. Три штуки. Зразу на під один вагон. Тут я вам покажу, ми виробляємо наші конвейера різних модифікацій. Великі, маленькі, довгі. Це на них ми робимо рами. Це ми робимо опору телескопічну під конвейер. Це у нас рама простенька на конвейер робиться. Це у нас телескоп ми робимо. Можна заодно глянути до хлопців на шви, як вони варять, поки ніхто не знає. Це ми почали робити конус на майбутній силос. Ми з нього приступаємо до роботи. Це дуже великий силос для великого бетонного заводу. Їх у нас буде три штуки. Перший вже у нас зроблений. Це шнековий змішувач. Теж глянемо, що у нас тут хлопці варять. Шнековий змішувач для сухих кормів. Лего-форма, хлопці її дороблюють. І великий є двадцятиметровий конвейер. Він у нас самоходний, сам ходить вдоль поперек баржі і завантажує продукцією кораблі. Тому підтримуємо наші порти нашою продукцією. А це дуже маленький силос для маленького виробництва у місті Харків. Ось таке наше виробництво. Тут ми виробляємо ваші замовлення. Якщо хто хоче потрапити до нас у нашу чергу і отримати нашу продукцію, дзвоніть по телефонам, що внизу, ми вам обов'язково допоможемо. До побачення.